Прикарпатські рятувальники, які виконували аварійно-відновлювальні роботи на деокупованих територіях Харківщини, повернулися у свої підрозділи після двотижневого відрядження. Вони цілодобово чергували в пожежно-рятувальній частині міста Ізюм, розбирали завали і ремонтували зруйновані ворожими обстрілами житлові будинки і заклади освіти, відновлювали пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, а в перші дні деокупації долучилися й до проведення ексгумації тіл, закатованих російськими окупантами.
Виїхали ми туди другого жовтня і до сьогоднішнього дня несли службу по караульну. Працювали позмінно, доба через добу.
Та навіть між робочими змінами рятувальники не забували про обов'язок, насамперед розвозили питну воду місцевому населенню та допомагали людям, що залишилися у зруйнованих окупантами містах, підготуватися до осінньо-зимового періоду.
Заготовлювали старшим людям, пенсіонерам дрова, відновлювали будівлі, а саме забивали вікна під, ну, підручними матеріалами, які знаходилися у нас, брезентами, клейонкою, тирсоплитами, щоб підготувати оселі до зимового періоду.
У зведеному загоні на Харківщині працювали понад два десятки співробітників Де Ес Ен Ес із Прикарпаття. Незважаючи на вік чи досвід роботи, чоловіки зізнаються, на кожне бойове завдання відправлялися ніби вперше.
Ти не маєш вільного доступу до того, на тій самій пожежі чи на тому Д Т П, ти завжди думаєш про другий фактор. Це підрив на міні, це боєприпаси, це вибухи. Половина тебе думає ще, щоб, не дай Бог, нічого не зачепити, ніде не зійти і робити на такому, на такій віддаленій більш території. Тобто не, не вчилися, вчилися все наново працювати.
І цей досвід зробив їх сильнішими, кажуть вогнеборці, і посилив впевненість кожного із них, що перемога неодмінно буде, принаймні вони докладають до цього максимальні зусилля. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.